Потуж, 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 це новий трек. Відчуй цей вайб, відчуй цей сміх. Залітаю я в тікток, я п'яний коп, дівчину чпок, це хіп-хоп. Друзі, це тупо м'ясо, м'ясо. Дівки в захваті від цього вайбу. Закидую під губу шайбу, шайбу. Це трек качовий, лайки, репости, дуже файно. Твої пісні лайно, під геть нехайно. Звичайно, тупо всіх розкатав Газ два, і я васал, їм сало дівка мені давала. Новий хіт, новий біт. Музика моя файна, незвичайна, повчальна, нереальна музика моя файна. Крута та завів собі лисого кота, лисого гоняв, діло було. Це трек тікток, це так же круто, ахох. Друзі, ви готові? Чекайте ютуб, ставте лайси, купляйте кроси. Музика моя файна, незвичайна, повчальна, нереальна музика моя файна, крута та завів собі лисого кота, лисого гоняв, діло було. Це трек тікток, це так же круто, ахо. Друзі, ви готові? Чекайте ютуб, ставте лайси, купляйте кроси. Музика моя файна, незвичайна, повчальна, нереальна музика моя файна, крута та завів собі лисого кота, лисого гоняв, діло було.